Карбонат приготований вдома з двох інгредієнтів. Який же він смачний, а насамперед він неймовірно корисний, без хімії. Брати з собою на перекуси, давати діткам до школи – це просто мега смачно. Обов'язково приготуйте.
Карбонат робитиму зі свинини та курячого філе. Для початку зачищаю м'ясо від шкіри, прожилок, плівок, розділяю на шматки приблизно 500-600 грам. Це ідеальна вага, щоб м'ясо просоліло та спрацював знезаражувач. У суміші ним виступає нітритна сіль. Я обрала суміш від вінницького м'ясника під номером 5. В ній зібрані всі інгредієнти, які нам потрібно, а головне без хімії. А далі все дуже просто та легко робиться. Кожен шматок м'яса ми обвалюємо в спеціях і загортаємо в харчову плівку. І потрібно залишити нам у холодильнику на 2 доби. Час пройшов, дістала з холодильника, зняла плівку. Два шматки хочу завернути у фольгу, щоб запікати в ній, а два шматки положу просто так на решітку. Тепер відправляю в духовку м'ясо, ставлю градуси 75-80 і залишаю на 3-3,5 години. Ну і все, карбонат готовий. Як же це смачно, ви тільки гляньте, як це соковито. Ну, звісно, це в теплому виді, а в холодному воно виглядає зовсім не так, але ми не можемо втриматись.